Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Telegraf U A. Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні будемо говорити про актуальні новини. Зокрема, обговоримо тему Б П Л А, обстрілів та ракет. До нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній гість, авіаційний експерт, аналітик Костянтин Криволап. Пане Костянтине, мої вітання вам і спасибі, що сьогодні згодились трішки з нами поспілкуватися.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякуємо вам. Хочу розпочати з того, що в останні дні, як ми знаємо, Москва проводить комбіновані масовані атаки. Раніше Кремль запускав сто-двісті дронів в межах однієї атаки, ну а тепер, як ми бачимо, це число збільшилося навіть більше трьохсот. Я нагадаю нашим глядачам, що, до прикладу, в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте травня росіяни направили на Україну рекордну кількість далекобійних Б П Л А – триста п'ятдесят п'ять, і цим самим вони побили свій попередній так званий рекорд. В ніч до цього тоді вони запустили двісті дев'яносто вісім дронів. Враховуючи ось цей момент, що також до того, до, до, до цього всього, що Росія одночасно з шахедами випускає і крилаті та балістичні ракети. Яку головну мету зараз переслідує Москва і чи можемо ми говорити про те, що росіяни, ну, уже не те, що змінюють, а вже змінили тактику в повітрі, тому що ми теж пам'ятаємо заяви західних ЗМІ про те, що невдовзі Росія може запускати і по п'ятсот дронів.
Ну, дивіться, тут така історія. Цілі, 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 по яким б'ють росіяни. Вони б'ють по тим, по тим військовим промисловим підприємствам, які е, виробляють те, що до них літає.
Угу.
Тобто все по, по, по дронобудуванню або е, якихось систем підприємств, які дотичні до цих процесів, або можуть бути дотичні. Тим більше, що свого часу Міністерство оборони е, в відкритому доступі опублікувало е, такий е, довідник виробників Б П Л А України з адресами, телефонами, таким іншим. Е, і, і, і це не призвело до ніяких там організаційних висновків і так далі.
Угу.
Далі, стосовно кількості, да, росіяни, судячи з цього, змогли накопичити плюс
Угу.
збільшити виробництво дронів. Але я не думаю, що можна казати про цифру там двісті дронів на добу, чи там тим більше п'ятсот дронів на добу. Я думаю, що
Ну, двісті – це ж підтверджена інформація. Повітряні сили говорили про те, що двісті дев'яносто вісім і понад триста, триста п'ятдесят п'ять.
це, це атака була.
Так, так, так.
Я кажу про виробництво, що я не думаю, що є виробництво.
Ага, про виробництво. Добре.
І крім того, атака триста дронів – це дронів, але це не шахедів.
Мгм. Мгм.
Тому що відношення, співвідношення таке сорок шістдесят, п'ятдесят на п'ятдесят в різні сторони. Але ну, більшої кількості разів шахедів менше, ніж приманок. Приманками е, е, гербери, е, Не прем'єра, а як же вона? Прелюдія. Е, Прелюдія, другий дрон там такий пенопластовий, ну і все-таки е, такий гамус.
Мгм.
А самих шахедів, які несуть вибухівку, зараз вже або п'ятдесят там до е, Закарпаття, або дев'яносто по Києву, Київщині, іншим там містам, які ближче, які вкладаються в вісімсот кілометрів від е, точки пуску, то там ідуть дев'яносто кілограмові. Росіяни накопичили і, судячи з цього, трохи збільшили виробництво.
Мгм.
Зараз буде тиждень, на період якого ми зможемо зрозуміти, вони дійсно це накопичили, чи у них збільшились виробничі потужності. Тому що ми подивимось квітень, там було в середньому вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять шахедів до нас літало. Я, я рахую саме шахеди, да?
Мгм.
А подивимось травень і зрозуміємо, чи то було накопичення, чи то було збільшення виробництва. Там я навіть зустрічав такі цифри: Росія накопичила сорок п'ять тисяч дронів. Я думаю, що таке? <laughs> Ну, де вони? Де вони? Звідки вони?
Не бачила, чесно вам скажу.
З якої пазухи їх дістали? Да?
Мгм.
<laughs> Хто їх таких наробив там десь в підвалах, чи я не знаю де. Ну, дуже багато з цього поводу є е, таких і, і спекуляцій, і хайпу. Чому? Тому що е, кожному повідомленню треба розуміти, для якої цільової аудиторії це робилося.
Мгм.
І, е, якщо це цільова аудиторія росіяни, то Путін у нас е, своєю груддю захищав гвинтокрил. Да? І, і, і гвинтокрил ледь не збили, тому що Путін його захищав. А якщо це е, українська цільова аудиторія, то зараз з Харкова, з Сум наступають там численні полчища оцих орків північних з топорами в руках, і зараз всіх будуть рубати, трощити і різати. Да?
Мгм.
Якщо європейська аудиторія, то їм кажуть, так, треба щось робити, треба збиратися, треба озброюватись, треба озброювати Україну. Тому що, дивіться, Путін виробляє вже п'ятсот дронів на добу, і ці п'ятсот дронів летять в Україну. Ну, тобто для кожного своя брехня.
Мгм.
Да? А нам треба цей поток фільтрувати і <laughs> якось нормально до цього всього відноситися і з цим жити.
Добре, якщо е, говорити про більш реалістичні цифри, про яку тоді кількість дронів, добре, нехай це будуть шахеди, як вам буде зручно відповісти, яку кількість, яку кількість дронів має Росія зараз в своєму арсеналі, і скільки вона їх накопичила і готова при, при найближчій атаці їх випустити на Україну?
Я ж кажу, дуже важко сказати, тому що от виробництво у них, я от завжди намагався знайти якийсь баланс між виробництвом і використанням.
Мгм.
І я спеціально наголошую на те, що дрони типу «Шахед», тому що є два підприємства – Алабуга і завод «Купол» в Іжевську. Да, Іжевський такий центр дронобудування, тому що там і залу виробляють, і ланцет виробляють, і там концерн Калашникова, яким цим займається, і сама компанія Олександра Захарченка, який проєктує, який там чемпіон всіх чемпіонів з, авіабуд... з авіамоделізму, тобто він фаховий в цих питаннях. Дуже фаховий. Діти у нього вчаться в Лондоні, працюють в ООН, все в нього нормально. <clears throat> Він такий патріот. Да, так от, <clears throat> ці два заводи виробляють оцю всю купу дронів під назвою «Шахед». Іжевський називається «Гарпія», але я щось не зустрічав на уламках дронів надписі «Гарпія». Там у них «Гарпія один», «Гарпія три» це з реактивним двигуном вони зараз е, пробують. Ну, таке. Так от, е, їх спроможність, вона в квітні була на рівні ста дронів на місяць. Якщо вони за, за травень там щось підтягнули і зробили більше, то ми зараз побачимо це по кількості дронів, які до нас долетіли.
Мгм, мгм, мгм.
Якщо брати, скільки дронів там в минулі місяці прилітало, да, то оця лінійка, оці вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять дронів на місяць, тобто на добу, це було ще з, з лютого. Тобто оці три місяці точно у них було вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять дронів на добу двома цими підприємствами. Наскільки можна збільшити випуск? Ну, можна збільшити там на двадцять відсотків, на тридцять відсотків, не змінюючи принципово е, логістичну схему, е, е, цикл виробництва, виробничі потужності. Щоб збільшити в два рази, це треба будувати ще один завод, ще один такий цех.
Мгм.
І треба, відповідно, потужності, де їх будуть збирати, тому що і завод «Купол», і завод в Алабузі, вони виробляють, скажімо, комплектуючі. Вони виробляють фюзеляжі і забезпечують комплектацію. А потім йде зборка в Ленінградській, Московській, Рязанській областях, торговельні центри, яких виїхали бувші власники, західні компанії, які там торгували чимось. Вони виїхали, і на цих площадях збираються ці дрони.
Мгм.
Ну, два рази це, ну, це занадто складно. А в п'ять разів, я вважаю, що за півроку це майже неможливо. Це просто два заводи.
Неможливо.
Угу. Не можу не згадати новину. Видання The Economist. Журналісти написали матеріал про те, що російські дрони нібито отримали новий алгоритм керування через телеграм-ботів. Йдеться про те, що інженери виявили там записку, вірніше, всередині безпілотника. Ну, говорять про новий алгоритм керування дронами, який тепер працює на базі, на базі штучного інтелекту і обминає українську протидронову оборону. Розкажіть, будь ласка, як експерт, чи дійсно таке може бути, ну, підтвердіть або спростуйте цю е, інформацію.
Ні, ну з цього можна до, дуже довго сміятися, ржати, там, кататися. <laughs> Це така чудова ідея.
Але написало видання The Economist, тобто це, ну, відоме, шановане видання і журналісти, тому е, пам'ятаю, що коли з'явилися ці новини, то ну, всі трошки шоковані були ними.
Коли ще не був заборонений автор «Собачого серця», я читав, як професор Преображенський давав такі, таку раду, казав: не читайте большевицькі газети перед їдою. Да? От тут також <laughs> не читайте оці буржуазні економісти. Взагалі, мені здається, що останнім часом досить велика кількість закордонних видань, які ми там вважали досить серйозними і надійними, вони несуть таке, таку несенітницю, що її просто ну, в, в любому в, в випадку авіаційної тематики, протиповітряної оборони, літаків, вони несуть дуже часто те, що абсолютно не відповідає дійсності. На жаль, а ми звикли їм довіряти. Ну, от так от нас обманули. Ну, бува.
Вичерпна відповідь.
Ні, ну, що, що тут казати?
Тобто не можна користуватися.
Ну, от ви, ви захотіли керувати дроном «Шахед», ви е, зайшли в чат-бот, приєднались до нього і там почали там е, пальчиками <laughs> зверху вниз по екрану бігати їм керувати. Е, для того, щоб керувати дроном, тобто, що таке дрон «Шахед»? Це е, система, ну, е, як казала моя бабка, дурна як пробка. Ну, ну, тобто саме примітивна. Там є аеродинамічна поверхня. Цими аеродинамічними поверхнями там е, є органи керування, там вони відхиляються туди-сюди. Закладена програма, ти летиш, точка, координати така, е, висота така. Наступна точка, координата така, висота така. Звернулися до е, джі пі ес-приймача, джі пі ес-приймач казав, да, ти е, знаходишся в такій точці. Е, виробили ну, значення відхилення, відкоригували і полетіли в ту точку, яка замовлена програмою. Більше нічого там нема.
Мгм.
Просто більше, більше нічого нема. Були спроби, якщо не помиляюсь, в двадцять третьому році, коли вони так почали більш-менш активно літати, використовували картки сім, сімки оператора Київстар для того, щоб вони саме примітивний, саме простий модуль зв'язку ставили на цей апарат, і там, де закінчувався зв'язок, а по цій програмі от там координата, точка і висота співпадала по часу, да, маркер часу брали. І якщо зв'язок пропадав, значить в цьому місці збили дрон.
Мгм.
Або засоби мобільними вогневими групами, або ракетами, або ще чимось, або там банкою з огірками, це вже потім дізнавалося. І коли нам накопичувалася статистика по цим місцям, то розуміли, ага, тут стоїть мобільна вогнева група.
Мгм.
Значить, що робимо? Значить, в цьому місці підіймаємось на висоту вище двох тисяч метрів. А, а тут стоїть зенітно-ракетний комплекс.
Мгм.
Значить, ближче до землі, щоб нас пізно побачили і комплекс не встиг відреагувати.
Мгм. Мгм.
От для цього це було. Але потім це все закінчилося, тому що ми почали, ну тобто оператор сам Київстар почав е, з, з інформації, яка надходила від ППОшників, е, де летить, просто виключали мобільний зв'язок і, і все на цьому закінчувалося.
Мгм. Мгм. Мгм.
Причому там не треба його там відключати надовго. Він виключається на короткі проміжки, просто соти відключаються і все. Таким чином, це питання було закрите. А зараз розповідати поважному виданню, що можна керувати дроном за допомогою телеграм-каналу, чат-бота, і, <clears throat> розумієте, для того, щоб а, щось керувати, треба щось бачити.
Вот.
А, на всіх еф пі ві-дронах стоять камери, хоч самі прості, хоч і на складні, хоч дубль, для того, щоб бачити, що ти робиш. Да? А ви бачили шахеди з камерами, там, з об'єктивами, такі папарацці, да? Ми ж не бачили.
Мгм.
А, далі. Одна, одна справа, ти бачиш, да? Це один канал управління. А другий канал управління, тобі треба надавати команди усім органам, які їм керують, давати їм команди куди там, вище, нижче, вправо, вліво, куди. Да? Це ще один канал. Організувати це по каналу мобільного зв'язку через чат-бот? <laughs> Ви про що? Да? <laughs> Розумієте мене, да?
Поговоримо про українську П П О. Financial Times пише про те, що Росія зараз виробляє ракети та Б П Л А швидше, ніж встигає їх використовувати. Також журналісти пишуть і про те, що коли почнеться наземний наступ, ймовірніше за все йдеться про літній наступ, атаки нібито посиляться.
Тим часом газета «Ле Монд» зазначає, що в Україні закінчуються ракети до П П О, тож хочу вас запитати, яка наразі ситуація, справжня реальна ситуація, обстановка, який стан української протиповітряної оборони і чи повною мірою ми готові відбивати наступні російські атаки, які сто відсотків вони будуть, ми це розуміємо.
Якщо я правильно розуміємо, то е, нам надали якусь, Макрон там заявляв про якусь партію ракет Астер, вони кажуть, що Астер тридцять, які використовуються в комплексах САМПТІ, е, там дійсно є проблема, тому що цикл виробництва цієї ракети досить, досить довгий.
Угу.
Е, для того, щоб, е, скажімо так, е, порушити монополію е, Сполучених Штатів на збиття балістичних ракет, європейці, а конкретно Франція, Італія і Британія, вони вирішили створити такий, вони назвали це військово-промисловий альянс. Він розташований територіально, це південь Франції, північ Італії, під <clears throat> Монбланом, в Шамоні туди-сюди вони їздять. Вони вирішили розробити цей комплекс САМПТІ, ракету Астер тридцять, і в, її збирають на підприємствах, які розташовані по обі сторони кордону. Ну, там кордон умовний, але кордон такий є. Цикл виробництва ракети близько вісімнадцяти місяців. Причому, коли проаналізували, то виявилося, що в основному це перевезення. Тобто цей час це не час праці над ракетою, а це час, коли її перевозять туди-сюди. І там була так, якась неймовірна кількість цих перевезень. Тоді вони зібралися і подумали, ну треба ж трохи швидше ж це робити. А взагалі ж нема виробництва протибалістичних ракет великої кількості в всьому світі. Це стосується як Петріота, там Lockheed Martin виробляє п'ятсот, збирається в цьому році зробити шістсот ракет
Угу.
для Петріота, для ПАК три, які займаються балістикою. Тому що ну, нема такого, такої кількості споживання, до цього часу не було. Да? Споживати почала Україна, тому що багато балістики по ній літає. Да? Тому <clears throat> французи, італійці, британці зібралися, вирішили, так, будемо робити це коротше, зменшимо кількість операцій. Вони зменшили кількість операцій, пов'язаних з перевезеннями. Перекинемо частину виробництва з Франції до Італії, з Італії до Франції, для того, щоб зменшити цю кількість перевезень. Вони зменшили її в два рази. І, і зараз цикл виробництва цієї ракети став близько дев'яти місяців, якщо я не помиляюся.
Угу.
Але це теж дуже багато, да? Тому сам ті можуть бути проблеми, хоча було повідомлення, що нам щось передають. А, а стосовно Петріота, нам передана, або от знаходиться там на дорозі, по дорозі до нас, партія Петріот, саме сто ракет для збиття балістики, якщо я правильно розумію.
Угу.
Тому що, ну, взагалі, по крилатим ракетам у нас нема такого, ну, катастрофічного напруження. Тому що є літаки, є еф шістнадцять, Міражі, є Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім. Вони там, радянські літаки, вони там ракетою Р сімдесят три просто збивають ці крилаті ракети. еф шістнадцять Міражі, Міражі ракетою Міг, еф шістнадцять ракетою Сайдвіндер, ну, короткого повітряного бою, на відстані двадцять-сорок кілометрів. Для них, для літаків, збиття крилатої ракети – це взагалі не проблема. Це така, таке тренування.
Мгм.
Да? А от збиття шахедів за допомогою цих літаків – це вже проблема, тому що е, збивати ракетою не якось дороговартісно, а збивати за допомогою пушки треба вирівняти швидкості, йти паралельним курсом, потім догорнути до, до шахеда, випустити чергу і встигнути відгорнути, коли він буде розвалюватись. Да? Це швидкості, які, є таке розуміння в аеродинаміці, зрив потоку. Ну, тобто, коли крило перестає виконувати функції крила як підйомної, для під, створення підйомної сили.
Мгм.
Нема повітря, швидкість повітря мала, нема набігаючого потоку, тому починається зрив потоку, і самоліт, і літак уходить в плоский штопор.
Мгм.
Тому основна проблема до нас все ж таки балістика. Ну, для того, щоб там балістика ефективно працювала, треба не тільки ракети, треба ще й пускові, і самі радіолокаційні станції. І от ми все просимо, просимо, а нам все не дають і не дають.
Мгм. Мгм. Е, ну, але є і хороші позитивні новини, зокрема про те, що Британія, Франція, Німеччина та Штати скасували обмеження на дальність застосування зброї, яку вони поставляють в Україну. Про це днями заявив канцлер Німеччини Мерц. Ну, тобто це означає, що Україна може захищатися, зокрема завдаючи ударів по військових об'єктах на території Росії. Зараз, якщо я не помиляюсь, на озброєнні вже є чим дотягнутися до глибокого тилу ворога, зокрема Storm Shadow двісті п'ятдесят кілометрів, Нептун, якщо це протикорабельний, двісті вісімдесят кілометрів, Атакамс триста і Нептун у наземному варіанті до чотирьохсот кілометрів. Також, можливо, будуть Україні передані Таурус, але поки що наперед забігати не будемо. Враховуючи Storm Shadow, Нептун, Атакамси, куди першочергово Україна має бити по території Росії, аби завдавати максимального удару і щоб намагатися мінімізувати подальші російські атаки у повітрі, знищуючи їхні заводи, де виробляється російська авіація?
Ну, можна вас трошки там по кілометражу, да?
Да, звісно. Брали. Давайте, да.
Storm Shadow Scalp в експортному варіанті мають дальність триста кілометрів.
Мгм.
Якщо нам буде наданий неекспортний варіант, вони зможуть літати п'ятсот шістдесят.
Мгм.
Таурус має дальність п'ятсот шістдесят кілометрів, і тоді, відповідно, там радіуси всі.
Так, так.
Да? Але у нас на, на даний час нема носія для ракети таурус.
Мгм.
Носієм, реальним носієм для ракети таурус Міраж бути не може, еф шістнадцять не може, я вже не кажу там про Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім, тим більше Су двадцять чотири.
Мгм.
Мене питали, а може, ну Storm Shadow вже це ж той же самий концерн майже, це ж від компанії ем бі ді ей там е, якісь філіали. Кажу так, але е, коли чіпляли е, Storm Shadow і Scalp до Су двадцять чотири, то там було, ну, була досить велика, велика кількість проблем, і фактично е, літак є, ем, у нього нема взаємодії з ракетою. Він єдине, що може зробити, він може зробити пуск, але він не дає координати, не дає наведення.
Мгм.
Це все робиться на землі. А з, Storm, з Таурусом ще складніша ситуація. Наприклад, до рідного європейського літака Єврофайтер Тайфун цю ракету імплементували більше чи ніж півтори роки, і до цього, до цього часу, до, до кінця цю справу не довели. Але от до гріпенів, вони на гріпенях стоять дуже добре, працюють добре, і це, якщо така заява робиться, то вона ж не може робитися.
Мгм.
Ми просто вам надамо ракети, нехай вони у вас там стоять як ціль для російських балістичних ударів.
Мгм.
Да? А якщо будуть давати, то вже давати треба комплект. А комплект – це літаки Гріпен. А якщо літаки Гріпен, якщо шведи е, нам це передадуть, а в чому була проблема? Американці не дозволяли, там стоять американські двигуни General Electric, і тому, типу, не можна, ми накладаємо вето. А якщо це розкривається, то ми тоді можемо очікувати, що ми отримаємо літаки САП триста сорок дальнього радіолокаційного виявлення. І це збільшення кількості літаків, отримання е, е, Тауруса, отримання гріпенів, е, все це е, на, на інший якісний рівень підіймає наші можливості, наш потенціал. Тепер те, що стосується цілі по Росії. Мене перед Новим роком спитали, що б ти хотів в наступному році. Я, я сказав, що я хотів би мати балістичну ракету дальністю сімсот кілометрів. І тоді вісімдесят відсотків військово-промислового комплексу а, Росії буде знищено. <clears throat> Ну, от, от така от реальність. Да? Тобто сімсот кілометрів і е, В П К нема.
Ну, але ми не маємо такої зараз, е, можливості такої.
п'ятсот, якщо буде п'ятсот шістдесят, наші Нептуни не літають вже двісті вісімдесят, вони вже не літають чотириста сімдесят, вони вже літають до сімсот кілометрів. Але е, Проблема в тому, що у нас дуже важко, дуже туго йде процес серійного виробництва.
Мгм.
От якщо я не помиляюсь, вчора президент щось казав і про направлення коштів на сили безпілотних систем для виробництва більшої кількості дронів-перехоплювачів.
Мгм.
Це абсолютно правильна ідея. Дрон треба перехоплювати дроном. Там є ще інші варіанти посилення захисту саме проти шахедів. І в тому числі там є направлення коштів, якщо я краєм вуха слухав, направлення коштів на виробництво балістичних ракет додаткових якихось.
Мгм. Пане Костянтине,
Так то росіяни ж хотіли двіжа, так він буде.
Пане Костянтине, дякую вам за цю розмову, за вашу аналітику, за ваші думки, що ділитеся ними з нами. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Якщо ви цього ще не зробили, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки і бережіть себе. Побачимося у нових випусках. До зустрічі!
Дякую, все добре.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.